Життя за маскою. 24 березня Україна та світ відзначають Всесвітній день боротьби із туберкульозом. З 95-го року в Україні оголошено епідемію туберкульозу. Щоправда, цьогоріч у Міністерстві охорони здоров'я від такого визначення почали відхрещуватися. 62 тисячі хворих – такою є наразі статистика людей, що хворіють на сухоти в Україні. Медики кажуть, останніми роками паличка Коха підкидає їм нові виклики. В Україні прогресує мультирезистентний, тобто стійкий до медикаментів туберкульоз. Він зазвичай є в тих хворих, які переривають курс свого лікування. Медики Дрогобича Міжнародний день боротьби з туберкульозом мали намір провести традиційно. Планували організувати в центрі міста у п'ятницю безкоштовне обстеження усіх бажаючих в пересувному флюорографі. Та завадила цьому негода. Тож у тубдиспансер міста завітали самі журналісти Алсету. У стінах цього медзакладу хворі проводять не тижні, а місяці. Від звичайної лікарні протитуберкульозний диспансер відрізняє ще більш посилені заходи безпеки та зведений до мінімуму контакт із хворими. Діагноз туберкульоз для більшості хворих не вирок, але й не нагорода. Курс лікування недуги становить щонайменше півроку. Вражає і інше. Інфекційна хвороба з року в рік прогресує. Так, за словами завідуючої поліклінічного відділення Дрогобицького протитуберкульозного диспансеру Ольги Левицької, вперше у 2012 році діагноз сухоти у Дрогобичі поставили 70 хворим, тоді як у 2011-му таких було 56. Ріст недуги медики пояснюють просто – зниженням рівня життя людей.
На місцевому рівні ми все-таки, це зумовлено, думаємо, погіршенням життя населення. От люди піддаються більше стресам, недоїдання, переохолодження. І цей матеріальний стан, якби соціальний рівень, показує, наскільки ситуація в Дрогобичі покращується, а наскільки погіршується.
Підступна та стійка – так паличку Коха, що є збудником туберкульозу, характеризують медики. Вона живе у кожному з нас і при значному ослабленні імунітету заявляє про себе. В посиленій зоні ризику підчепити недугу люди, що ведуть нездоровий спосіб життя, та ті, які хворіють хронічними захворюваннями. Щоправда, в останні роки хвороба демонструє. Взяла курс на зовсім юні організми. Так, у минулому році в Дрогобичі туберкульоз виявили в однієї дитини та трьох підлітків.
В даний час в Дрогобицькому тубдиспансері знаходиться 16 дітей до 18 років, які хворіють чи перехворіли туберкульозом. Серед них це 6 дітей, 10 підлітків.
Чинити опір хворобі можна і потрібно, запевняють лікарі. Панацея в ранній діагностиці недуги, а при її виявленні в дотриманні повного курсу лікування.
Такі симптоми захворювання, як тривалий кашель більше 2-3 тижнів, пітливість, Зниження апетиту, безпричинна втрата ваги, субфебрильна температура, тобто температура 37,1 тривалий час. Це вже є прямими ознаками того, що, можливо, у цієї людини є туберкульоз.
Підтвердити чи спростувати хворобу здатне ретельне обстеження, флюорографія та аналіз харкотиння хворого, кажуть медики. Якщо туберкульоз таки стає діагнозом, лікування недуги сьогодні оплачує держава. Суми захмарні. Звичайний курс лікування для одного хворого обходиться у 100-150 тисяч гривень. При таких видатках на медикаменти не дивно, що нічого не перепадає на оновлення самих лікарень. Дрогобицькому тубдиспансеру і так ще пощастило. У 2009 році тут завершили ремонт та увійшли в нове приміщення. Під те, що залишилось доробити, сьогодні шукають спонсорів. Не так давно меценати допомогли із плиткою.
На даний час ми освоїмо, скажімо так, 500 метрів квадратної керамічної плитки. Ми ту плитку кладемо по палатах, бо там по санітарних правилах, нормах має бути матеріал на стінах, який можна помити. От. Це вже ми четверту палату покладаємо. Також ми проводимо цією ж самою керамічною плиткою облицювання стін кухонного комплексу.
Щоб жити довго, головне не підчепити інфекційну недугу, медики рекомендують не контактувати з хворими на туберкульоз, збалансовано харчуватися та уникати стресів. Якщо ж недугу не вдалося уникнути, то панікувати не слід.
І єдина біда в туберкульозі, що воно лікується довше. Але препарати для туберкульозу поки що є, лікарня поки що є, лікарі поки що є, і шанс вилікуватися поки що є у всіх.